Шановні гості, дорога родина, привітайся. П'ятниця, була повітряна тривога. О, Господі. Пішли ми в нову почту, нова почта закрита. У нас зазвичай, коли повітряна тривога, часом вони можуть бути відкриті, але сьогодні все зашторено було. В ларьку купили дві якихось хачапурини, з'їли. Сітро ось таке грузинське, чи яке воно, я навіть не знаю. А, і зараз їдемо аж на Лук'янівку, на Дегтярівську. Це ми вже час в пробках стоїмо, в корках страшних, бо все ж було перекрито. От, Сергій вже два рази думав розвертатися, кажу, давай вже сьогодні, бо завтра знов буде день просрати, <laughs> як я кажу, кудись поїхати. Я вже хоч так, хоч так буду лежати півдня після цих поїздок. Вони мене дуже сильно виматують. От, то ми зараз їдемо, ой, по одну дуже інтересну штуку. <laughs> Як я побачила її знову в Міли. Сергій мені колись таке хотів купити, коли воно стояло в два рази дешевше. Да, Сергій? А потім Сергій каже, та я ж тобі казав, чого ж ти тоді не хотіла?
Ну да.
Ні, тобі треба щас. Каже, от ти гівно на мене. <laughs> Чи як ти сказав? Каже, от ти гівно. А, що тоді не хотіла, а зараз захотіла. То оце зайчики по свою хотілку прийдеться оце тарабанить довго. Подожди, бо я не пойму, записує чи ні. Тривога була, мости перекривав, все кругом забито. На пляжу дивлюся, воно ще й люди купаються. Он через ці кущі видно, хай Бог милує. В Дніпрі. В Дніпрі люди купаються. О, так що таке? Відправити треба плаття, он посилка лежить позаду. Те, що вчора я показала. Купила в мене дівчина те плаття. Дешевше я продала, хоч ви писали, мені багато написали, Юля, не продавай дешевше. Ну, зайчики, продала дешевше, бо мені здалося, що ну, все рівно, знаєте, не ідеально. От за рахунок оцих ниточок, які природні. От буває, що вони в таких містах, що вроді і нічого. А тут мені здалося, ну, в общем-то, воно так мало бути. Як я завжди кажу, воно коли так має бути, то воно так має бути. От. Так що таке, продала плаття, в мене ще ця тканина є. А, ще, мабуть, буде на одне плаття чи на два. Якийсь, може, трошки інший фасон придумаю, але теж в такому стилі.
Так люблю, коли багато дерев. Ось дивіться, як тут гарно. Ну, тут бруківочка і такі дерева тут на схилах красиві. Бо в нас район більш-менш новіший рахується, і в нас такі великі дерева не ростуть там. А я дуже сильно люблю, коли є великі пишні дерева. Дуже люблю дерева, щоб було зелено. Мені подобається, коли затишно, коли є тінь від дерев, щоб не було спекотно. Щось нове, може, покажемо, як побачимо, а як ні, щось тут мосток воно роблять, я дивлюсь. Це якийсь пішохідний міст, чи що це за міст? Чи це ще тоді за часів Януковича тут щось планували, строїть, так і не построїли, а це вже щось воно, ліфт якийсь, якийсь мосток, не знаю, що це за мосток, чи якась вертолітна площадка.
Та ні, це пішохідний міст.
Пішохідний, ну щось, щось мостять, мостять щось тут на схилах.
Планують.
Тут і Дніпро, і кручі в нас, просто за деревами не видно. Доглянуте все, газони доглянуті. От ми проїжджаємо, бачимо обстановку. Доглянутіші навіть, ніж в минулому році. Коли в минулому році ми проїжджали, то не так. А зараз ми бачимо, що частково робиться, незважаючи на те, що війна, частково робляться ремонти. Я не знаю, на часі наразі це, але це робиться. Доглянуті газончики, дерева поливаються, багато квітів. Ми бачимо, що поливаються і чистяться дороги. В нас дуже часто, до речі, от я дивлюся з вікна з майстерні, проїжджає оця машинка, що бордюри навіть чистить. От, то, ну, доглядають, місто доглянуте. Тут новенька дорога, мабуть, що, да? Чи мені здається?
Ну ти ж бачиш чорний асфальт.
Чорний асфальт тут, а тут була бруківка чи ні? Ти не пам'ятаєш?
Ні, тут асфальт.
Асфальт був, да? Новий асфальт.
Ні, ну колись, колись.
І мені здається, що тротуар також тут новий.
Колись була бруківка, вже давно вона накрита асфальтом.
Ой!
Просто тут зараз, ти ж розумієш, неоднозначне таке, якби думка про ці відновлення доріг, ремонти, там витрати на всякі там різні речі, каже, краще на З С У.
Да, що воно типа не наразі. Да.
Воно все вірно, звичайно, що краще, да, лучше, щоб... Але ж людям, які тут роботу теж потрібно давати.
Звичайно. Тому що люди, людям...
Ну, то есть, якби, ну, балансувати треба, звичайно, що це не повинні бути такі кричущі факти. Ще вже ти, ти, зараз там ви ж чули, мабуть, читали, шумить про цю якусь комедію, ото Горбунова. Як ми сьогодні говорили з Юлією, був ти ведучим конферансьє, залишайся, куди ти лізеш туди, в чому ти не розумієшся, назнімав тих всяких кіно, вибачте мені, напишіть в коментах, хто дивився той треш його, і, ну, можливо, пробували.
Да. Будь ведучим, да.
Ми на Чесно, пробували подивитися пару серій, і ото як їх там подивились чуть-чуть, то так і забули, тому що це не кіно, це гімно, да, от просто воно по-другому його назвати.
Це гівно. <laughs> Це гівно. Треба називати речі своїми іменами.
І воно бере гроші, на нього виділяють гроші, щоб далі це гімно знімати. Зніми, якщо ти вже посчитав себе кінематографістом, да, спеціалістом, то зніми хоча б, хоча б короткометражку, ту, яку можна було посчитати за кіно, а не цей треш.
До речі, до речі, короткометражка «Зайчики» на Ютубі, мабуть, що вона є. Якщо її нема, подивіться, я вам раджу одну дуже круту короткометражку.
Це воно вже давно знімалося.
Вона дуже давно знімалась, вона називається «Кров'янка». Подивіться її. От це те, про що ми говоримо, це кіно, це не гівно. А коли знімають отаке от гівно, як назнімав ото Горбунов, чорті що там, да, де українець такий шароварщина, як ми кажемо.
Да й весь той квартал, всі їхні кіна, да. Оті всякі весілля, оті всякі, ну, воно от кіно далеко.
Да, воно абсолютно нікому не...
Це просто, ну, ширпотреб, грубо говоря.
Да. То треба, ну, відрізняти, скажімо так, зерно від полови і е, вживати, дивитись якісний контент, якісне кіно, дійсно, щоб воно було варте уваги, а не отаке всяке гамнішло. І, звичайно, що людям потрібна робота. Воно має відновлюватися, має, але, як ти кажеш, да, має бути баланс в усьому. І здоровий глузд. Як казала колись моя бабуся, що занадто, то не здраво. Центра трошки вам покажемо. Хто скучив за Києвом. Зайчики, от вам трошки Ки... Києва. Трошки вам Києва. Виставка творів Марії Приймаченко ось тут з сьомого нуль сьомого по двадцять сьоме нуль восьмого. В кого є бажання, можете зайти подивитись. Це ось філармонія, мала і велика. Спочатку це мала, там велика? Чи навпаки? Я не пам'ятаю, як вони. Яка з них?
Тут нема ні великої, ні малої.
Ну, ну, щось я не знаю, раніше писало мала й велика.
Це національна філармонія.
А там ще було дві.
Не знаю, я по такому не ходжу, тому не розбираюся.
Да. От. А там...
Хоча, мабуть, зря, можливо, й потрібно було. Тому що я, наприклад, коли гарна зап-, якісна запис, от, ну, там, в тому ж Ютубі, концерта якогось симфонічного, то мене не стільки мелодія якби завлікає, як робота музикантів, наскільки вони, да, наскільки вони злагоджено працюють, да, і видають оце все.
Тобі цікаво спостерігати за їхньою злагодженою роботою. Так.
Оце мене більше цікавить. Так само, в принципі, як і інших, ну, особливо груп, коли група працює на сцені, все це якби приємно дивитися.
А коли вискакує з одним мікрофоном, скаче, кривля, кривляється, да, да, кривляється, то мене вже не цікавить його, як він співає.
Або починає, як ото Діма Білан, лазити по сцені навкарачках. Тримаючись, знаєте, я завжди сміялася, як ото, знаєте, тримається за матню і лазить по сцені. Ну що це таке? Чи ти стять хочеш, чи срать, чи що тобі робиться? Ой, зайчики. Так що сьогодні ось такі в нас події. Їдем, їдем, їдем. Дуже гарне позі. Бо Київ в нас дуже гарний. Дивіться, хто давно не був, хто скучив. Роздивляйтесь. Звичайно, що на телефон і з вікна автомобіля, але щось дай видно буде. Щось дай видно буде. Так, що тут у нас? Коробочка. Київські цукерки. Вечірній Київ. От раніше ця фотографія була, зараз вже змінили. Там вона якось по-іншому, а раніше от те, що було. Фокусуйся. Написано Туркіш ресторан. Тут італійське кафе. Тут щось інше було, якийсь магазин, мабуть, що в цьому будинку. Укрсіббанк, таке всяке. Не пам'ятаю вже, що тут раніше було, ну, але, в принципі, в центр він же не, не міняється. От який він є, такий він є. Кажу, що центр незмінний. В основному нічого тут не міняється. ЦУМ, центральний універмаг міста, дуже гарна вітрина. Така яскрава. Сестри Фельдман, Фельдман, дизайнерки. Вільна бути собою. Гарна реклама, до речі. Тут раніше щось друге висіло. Якась. Так. Все незмінне, все те саме. Там також все те саме. Бессарабський ринок ось тут. Ой, так якось телефон тримаю, щоб сфокусувався він. То фокусується, то ні, але щось дай побачите. Зайчики, ми вдома дуже крепко втомились. Оце така здоровенна коробка. Що це буду показувати вже е, завтра, як ми його дістанемо, тому що зараз ми голодні, нічого не їли. Сергій варить гречку, щось поїмо та й будемо відпочивати. Дуже важка штука. Її вага самої цієї штуки двадцять кілограм, і до неї ще є отаке. Хто здогадається, що це таке, пишіть в коментарях. Ось, щоб ви Побачили, що це? Здогадуйтесь, що це таке? Те, що треба мені. Не Сергію, а мені. Ну, в принципі, Сергію може, ну як, поспособствує те, щоб мені воно знадобилось. От, догадуйтесь, що це таке. Всім вам бажаю гарного настрою, тому що я дуже втомилася і дуже хочу їсти. Всім вам наснаги, натхнення і гарних вихідних.